Ну так, черепахи даже так быстро вміють повзати.
Он глянь, найбільша.
Ось найбільше ще біжить сюди, да.
До речі, найбільша особа вісімдесят сантиметрів. Е, там сто кілограмів.
Угу. Нічого собі. Ой, такі гарнюнькі. Покатай меня, большая черепаха. Кто помнит свій мультик? Наверное, я. Что, глянь, приставала одна черепаха к другой. Вони слажуються в длинненькую повозочку. Сейчас будуть так іти. Ой, все, вперед. Що, ви спать пішли в домик? Да, да. Вони конкретно йдуть в домик. І ця теж йде в домик.
Що у них за кухня там?
Не знаю. Ззаді я теж бачу. Це в них як у коней стойло для сна. Давай, давай, дорогуша, давай. Я б тебе підсадила, але не можу, тут забор в мене. Що там трапилось? Що там?
Що вона лягла?
Все спать будуть щас, бачиш, вони всі збираються вже. Так, під, подвигайся давай, тут ззаді в тебе ще подружка не влізла. Давай, там в них лампа лізь. В них там лампа світить, вон, я вже бачу. І потому вони туди всі лізуть під лампу. Їм не вистачає сонця. Це в них таке сонце. Да, сонечки?
Слухай, а як ти б її підтовхнула, якщо вона сто кілограм?
Та я шучу. Вона ручка відкривала, бачила? Давай двигайся, ззаді ще в тебе там вон черепашка. Давай. Продвигайтеся. Черепашки. Там ще одна є. О. Черепахи. Ні, не достану рукою. І вон вони ще в загашничку сплять.